Ми будемо говорити про громади вільні від дискримінації і сексизму. Як втілити це у реальність? інбалансу із між інбаланс і бетвін вимен. Томек локаль комьюніти з фрі о дискримінаціян сексізм. Ви ніч фуллин і супорт all стейхол макси реальність. We have cooperated with the Ukrainian local authorities and their national associations on the creation of tools for gender-sensitive policymaking. As a result, in only three years, more than 60 Ukraine cities signed the European Charter for Equality of Women and Men in Local Life. We prepared a guide for women and men in local politics in Ukraine. On preventing and combating sex sexism in local level. So ladies and gentlemen, we are eager to continue working with Ukrainian authorities to promote inclusive societies and fight sexism and discrimination. One of the challenges right now for us is to convince local media to uh, spread more broadly, broadly sorry uh, the emergency numbers, Dedicated to women uh, who suffer violence. Um, well, in fact, they, I'm sure that they can really have a, uh, an influence on fighting uh, violence against women if only they are. Um, Бітмове одепордадегавсодесібановторґет month. Ми як країна, в першу чергу намагаємося активно ініціювати різні процеси у Раді Європи великою мірою. Дуже Рада Європа допомагає працювати з протидією сексизму в житті українського суспільства. І взагалі, ми намагаємося зараз в законодавстві імплементувати ті рекомендації комітету ради міністрів по запобіг. Анню сексизму і проводимо також в українському парламенті акцію з протидії сексизму не в моєму парламенті. Це також ініціатива Ради Європи. Ключове це займатися просвітою людей, розширювати світогляд, показувати рівень досягнення рівності і відповідних заходів спеціальних, які для цього робляться у країнах європейських у країнах, які дійсно демонструють швидке зростання. І швидку політику, тобто інформаційні кампанії просвіта – це напевно ключове для громад.